В Охтирці крафтове ательє випускає футболки та світшоти з патріотичною символікою. У дві тисячі двадцять четвертому році отримало на розвиток двісті п'ятдесят тисяч гривень від держави, зареєструвавшись в Дії, розповідає керівниця ательє магазину «Рукавичка» Марина Линник.
Постійно розвиваємося. Ось, наприклад, минулого року ми виграли державний грант на підтримку малого бізнесу, що дозволило нам трішки зробити кілька кроків вперед. У цьому році наше виробництво опублікували у журналі п'ятдесят підприємств Сумщини.
На мені модель дівчинка з косичкою. І в нас ще є модель штрих-код.
Штрих-код – найпопулярніша модель ательє, додає пані Марина. Її купують в магазині місцеві, а жителі інших регіонів України замовляють онлайн.
Купляють батьки, яких діти в молодших класах. Також беруть як family look. Для фотосесії. Взагалі, ну, людям подобається це.
В сусідньому з магазином приміщенні розташована швейна майстерня. Тетяна Яценко каже, шиє на професійному рівні останні тридцять років.
Для початку викроїть, нанести наліпку, ну і далі збирається на оверлоку, потім штрих заключний – це розпашивальна машина. Все, потім випрасували і виріб готовий. У нас і маки, і волошки, і ромашки, і колоски, і дівчинка з стрічкою в косі.
Працівниця майстерні Любов Хазова шиє з дитинства. Навчила її бабуся, модистка-самоучка, розповідає жінка. На світшот витрачає півгодини.
Пояса ще немає, і ще деякі строчки не зроблені і не відпрасоване. Так майже готово. Це треба бути як наш бос, не бояться, а от вирішила для себе почати. І почала, і працює вона, ми працюємо, люди задоволення отримують, одяг гарний, наш український.
Одним із тих, хто допомагав отримати грант підприємиці, був Владислав Голяков, проєктний менеджер Охтирського молодіжного центру. Ця громадська організація за минулий рік залучила п'ятнадцять мільйонів гривень та навчала працювати з грантами десятки охтирців у спільному з міськрадою проєкті «Сотні ідей», розповідає пан Владислав.
У нас працює взагалі проектний офіс. До нас підприємці звертаються, ми їм допомагаємо, консультуємо з будь-яких питань, які їх цікавлять, для того, для того, в тому числі для того, щоб залучити фінансування грантове. Декілька людей, які проходили нашу грантову програму, також отримали фінансування.
КОСТЯНТИН КАЗАНЦЕВ, консультант роботодавця Охтирської філії Сумського обласного центру зайнятості, розповідає, таких та подібних грантів в області видано тисячу сто, з них в цьому році понад сімсот сімдесят. Підприємці можуть отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень з умовою створення двох робочих місць.
Яка хоче відкрити бізнес. Для цього потрібно подати заявку і бізнес-план через портал Дія. В Охтирці щомісяця два, три, іноді п'ять підприємців отримують таку підтримку від держави. Якщо стається форс-мажор, це документально оформлюється відповідно до закону, і договір розривається без пені чи будь-яких ще претензій до такого підприємця. Якщо закривається без всякої на то причини, то повертає різницю між отриманим грантом і сплаченими податками за період діяльності.
Жодних
Марина Линник розповідає, зрозумівши, як працює грантова система, тепер займається пошуком програм підтримки.
З бізнес-планом мені допомагав Охтирський ем еф це, тому що я не маю економічної освіти, а там трішечки вона потрібна. Це не вища матерія, але трішечки дещо вони мені допомогли. Потім цей грант подається через Дію, і ми чекаємо на те, щоб його підписали. Після того, як його підпишуть, ще треба пройти співбесіду, яку вже проводили саме біржа труда. І вже після цього ми чекаємо на рішення, нададуть мені грант чи ні. Подавалися ми на кілька грантів, виграли тільки державний, але не зупиняємося на цьому.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.